Міністерство доходів і зборів оголосило творчий конкурс «Очима дитини про бюджет країни». Конкурс, який раніше мав назву «Податки очима дітей», проводиться ось уже десять років поспіль.
Був у нас лише один рік перерви, коли ми такий конкурс не проводили. Це був саме минулий дві тисячі тринадцятий рік. Це було пов'язано зі створенням нового Міністерства доходів і зборів, з перерозподілом функцій, з додаванням нам нових функцій, зокрема функції адміністрування єдиного соціального внеску. В цьому році цей конкурс поновлено, він має у нас нове обличчя.
Брати участь у конкурсі можуть учні загальноосвітніх навчальних закладів міста та Олександрійського району.
Тематикою є сплата податків, зборів, платежів до бюджету, тобто економічна функція у житті країни.
Конкурс проводиться у три етапи – на районному, регіональному, тобто обласному та всеукраїнському рівні.
Тобто ті роботи, які переможуть на районному рівні, вони будуть брати участь у обласному конкурсі, ну а потім, відповідно, переможці обласного конкурсу у всеукраїнському конкурсі.
Роботи на конкурс цього року можна подавати за трьома напрямками – художні твори, комп'ютерна графіка та анімація та літературні твори. Художні твори – це малюнки, розмір яких має бути не більше формату А два. Літературні твори приймаються різних жанрів – оповідання, новели, казки, фейлетони, реферати та поезія. Подавати їх потрібно надрукованими на папері формату А чотири в одному примірнику та на електронних носіях. А от напрям комп'ютерна графіка внесли вперше замість творів декоративно-прикладного мистецтва, і тривалість відеоролика чи презентації, створеної у цьому напрямі, не повинна перевищувати п'яти хвилин.
Тобто введено новий напрям, у нас електронізація йде у всіх сферах нашого життя, діти у нас зараз підковані в цьому напрямку, тому ми пропонуємо взяти участь і в цьому напрямку саме комп'ютерної графіки і анімації.
До участі у конкурсі запрошують учнів двох вікових категорій. Перша категорія – це діти віком від дев'яти до одинадцяти років, а друга – діти, яким у дві тисячі чотирнадцятому році вже виповнилося від дванадцяти до п'ятнадцяти років. На область потраплять перші місця кожної вікової категорії у кожному напрямі.
Роботи, що посіли перші місця у кожній віковій категорії, їх дві, як ми вже сказали, цих вікових категорій, за трьома напрямами вони направляються на область. Таким чином, з кожного регіону на область надходить дві художні роботи, дві роботи з комп'ютерної графіки, два літературних твори. Тобто всього від Олександрії до області надійде шість робіт, які зайняли перші призові місця.
Переможців конкурсу визначить компетентне журі. Роботи на конкурс приймаються до першого квітня за адресою Олександрійська О Д П І, вулиця Пролетарська, сімнадцять, другий поверх, друга кімната. Без подарунків податкова обіцяє переможців не залишити.